Програму відшкодування вартості генераторів для ОСББ у Чернівцях ухвалили, але вона не діє. Бо ж у Центрі надання адміністративних послуг про неї ніхто не чув. Про це під час засідання сесії повідомила депутатка Чернівецької міської ради Яна Брус.
Сьогодні один голова ОСББ, який придбав за 90 тисяч генератор, зібрав весь пакет документів. Ну, щоб ви розуміли, для ОСББ це потрібно зібрати загальні збори, підписати протокол 51% співвласників, правильно оформити цей протокол, копію статутних документів, тобто великий, великий об'єм роботи для того, щоб підготувати документи для відшкодування. Пішов у ЦНАП, а у ЦНАПі сказали, що вони вперше чують про існування такої програми, і в них немає людей, які приймають у нього такі документи. Людина розвернулася і пішла. І подякувала нам за програму і за співпрацю. Ми всі так гарно виступили, що ми так героїчно прийняли програму, люди повірили, запустили в дію, витратили гроші, хтось наперед уніс унески там по 2-3 тисячі, бо 90 тисяч це не маленькі кошти.
Нагадаємо, на одному із засідань сесії депутати ухвалили рішення про часткове відшкодування вартості генераторів, які ОСББ, ЖК та управителі придбали для багатоквартирних будинків. Про умови та розрахунки, зокрема, повідомляли на сторінці Чернівецької міської ради.
Повертатимемо до 80% вартості. Важливо, отримати компенсацію можна в розрахунку один генератор на 36 квартир, тобто йдеться про облаштування загальнобудинкових пунктів незламності.
На реалізацію програми з бюджету передбачили 10 мільйонів гривень, 5 мільйонів на 2022 та ще 5 на 2023 роки. Аби отримати компенсацію, потрібно, зокрема, подати заяву до ЦНАПу.